Села Королева, Сірко Мар'яна Іванівна. Я звернулася до вас, щоб розказати свою ситуацію, щоб люди всі знали, як працює наша міліція, як працюють всі правоохоронні органи. 7.10.14 року, стоячи біля свого будинку з сусідами, стояла моя мама і дві односельчанки. У п'яному виді підійшов до мене мій сусід Поладі Михайло Михайлович, який мені сказав, що чому я йому не здороваюся. В отвіт я йому відповіла: «Я не маю бажання з тобою здороватися». І він наніс мені удар в лице і образив мене різними нецензурними словами. Різними нецензурними словами, вибачте, я їх говорити не буду, так як то дуже для мене унизливо. Він ударив мене ще раз. Ці сусідки побачили це все, вони почали розбігатися. Це бачили багато людей, так як там напроти нього є магазин, там напроти нього люди здають желізо, які стояли, чекали, щоб він прийшов, прийняв від нього желізо. Я забігла наверх, мій чоловік вже після роботи віддихав. Я кажу чоловікові, що: «Вова, ти представляєш, кажу, мене ударив Полади Михайло Михайлович». Він як, що? Він збігає вниз, так каже: «Давай, каже, сідаєш в машину, їдемо в міліцію. Їдемо в міліцію писати заявлення». Ми написали заяву, пройшло 2 місяці, до мене ніхто не звернувся, ні участковий, ніхто. Так як у мене були сімейні проблеми, я від'їжджала, за 2 місяці в мене не було часу звертатися в міліцію. Через 2 місяці я не зверталася в міліцію, так як поняла я, що вони не реагують на моє звернення, так як він такий чоловік, що він все проплачує. Не одні дійства він проплачував. І я звернулася в прокуратуру. Та прокуратура позвонила у міліцію. Оказується, за 2 місяці даже не було відкрито кримінальної справи, даже не була зареєстрована моя заява. Так, в цей день, 7.10, ми в цей день зняли побої, написали заяву, є в мене справка о побоях. От дивіться, справка від судмедексперта. Є справка у мене, що я здавала на алкоголь, що я адекватна. Були присутні чотири міліціонера, які приймали у мене цю заяву. Вони бачили мене, що в якому стані я була. Во. І вже 9 місяців, пройшло 9 місяців, ніхто не реагує. Була на прийомі у прокурора Закарпатської області Янка. Він сказав так: за 2 неділі справа має розглядатися в суді.
Це коли ви були у прокурора області?
Це була я у прокурора області 28-го, вибачаюся, так, 28-го, минуточку.
28.04.15 року.
У квітні?
Так, так, у квітні. Прокурор області сказав, що має бути за 2 неділі справа в суді, але зараз до цього часу нічого не робиться, з кабінета в кабінет, ніхто нічого не реагує. Вони кажуть, що я ще буду винувата. Що я роблю? Він робить, що хоче, по вулиці бігає з оружієм, він каже, що він всіх купив, я нічого не доб'юся. Нічого. Так що я прошу, щоб це всі люди побачили і щоб дивилися і знали, що як працюють наші правоохоронні органи, що в людей ніякої немає, люди не захищені, люди, війна йде, війна, люди страдають, тисячі, мільйони пострадали дітей, матері плачуть, а зараз от сусід б'є жінку. Абсурд, абсурд. І не лише от мене, від його рук страдає, не лише я пострадала. Я думаю і знаю, що я говорю, пострадала не одна особа. Не одна особа, так як його всі бояться. Є свідки, які бачили все, що він зробив. Через 3 години після того, як ми були в міліції, ми звернулися до одного свідка і кажемо йому, що будь добрий, ти бачив щось? Да, я бачив, але мене туди не путайте, тому що я його боюся, він мене прийде, він мене вб'є. Вот така у нас ситуація. Правоохоронним органам все говорю, його криють, його криє, всі його криють за гроші. От так, така в нас і робота. От 9 місяців мене з кабінета в кабінет, з кабінета в кабінет, їдьте туди, їдьте так, робіть так. І в конце концов вони кажуть мені, що немає доказів, вони не можуть діло послати в суд, тому що у мене тільки один свідетель. То моя мама, яка стояла біля мене. А його свідетелі, ті, що на нього працюють, то всі біля магазина його були, то всі свідетелі його. То всі за нього, вони проти нього не підуть, тому що вони його бояться. Бо він людина неадекватна, він може там і вбити, і оружие взяти, і в білий день бігати з оружієм по вулиці, і робити, що хоче. За те, що міліція його криє, участкові його криють, все схвачено.
А хто у вас участковий?
Участковий наш, цей, Лабаті. Лабаті.
А ви розказували, що ви ходили до голови села.
Так, я ходила до голови села на другий день після того всього. Я пішла, він, так як він у нас депутат вулиці, я пішла до голови села і голові селі кажу, що би ви зробили, якщо б вашу жінку ударив ваш сусід, чого вона йому не здоровалася? Голова села встав і каже: «Я б його убив».
Да, кажу, ви б його вбив? Ну і слухайте, 7.10.14 року, стоячи біля свого будинку, підійшов до мене сусід. Він пише собі все, голова села. І кажу, він мене, кажу, ударив за те, що я йому не поздоровала. Я б його, каже, вбив. Да, каже, давайте мені фамілію. Коли я сказала фамілію Поладі, він закрив свій блокнот і каже, я розберуся. І до сього часу ні відповіді, ні визивали мене ні на сільраду, ні, взагалі ніякої реакції. Ніякої реакції.
Зрозуміло. Дякуємо.
30.07 у Виноградівському УРВД був на прийомі із міністерства. Міністерства, я була в нього на прийомі, і він в шокові. Що твориться? Він в шоку. Він каже, що мені дзвонити в міністерство? Він в шокові. Він каже, я не знаю, що він в шоку. Він пообіцяв, що він буде слідкувати, він буде дивитися, як іде справа і чому справа не направляється в суд. Є побої, є це, а свідки. А якщо б мене ночі побив він, і свідків немає, хто докаже, що да, він? Я зразу же пішла, не через місяць, не через день, написала того ж дня заяву, все, пускай розбираються. А розбиратися вони не хочуть, тому що то все великі гроші.